Привіт вам усім! Найбільший спогад з дитинства, особисто мій, це є мультфільми. І дуже часто, коли їх транслювали по телебаченню, хотілося, щоб вони не закінчувалися. Бачачи титри, ти бачив опа, ще один мультик і так далі. І це завжди піднімало настрій. І, чесно кажучи, зараз, поглядаючи на дітей, які дивляться мультфільми, вони набагато веселіші, ніж ті діти, які сидять за комп'ютером. Інколи для того, щоб особисто мені повернутися у дитинство, варто увімкнути мультфільм. І посмішка сама по собі вмикається на обличчя. Так що побільше будьте дітьми, побільше підтримуйте такі ініціативи, як Imago. Вони роблять прекрасно, вони нас роблять дітьми. А дитинство – це є вічна молодість і вічний гарний настрій. З любов'ю, Галина Конах. Яка класна пара йде, глянь.
Ну, дітей малих.
Ой.
Я є вчителька, я їм всім бажаю доброго здоров'я, гарно вчитися і жити, ну, в Україні, в справжній Україні.
Дякую.
Щоб розкольоровити трошки наш світ, я думаю, що дітям дуже важливо мати анімаційну студію. Це розвине їх творчий політ і взагалі сформує веселих і кольорових людей.
Дуже круто, що зараз в Луцьку об'явилося дуже багато громадських активістів, які готові не просто говорити, а працювати над розвитком власного міста. Я давно знаю Леоніда Тивонюка, знаю студію «Imago», які втілюють мультики, втілюють дитячі мрії в життя. Я підтримую їхню ідею. Також я підтримую інші ідеї, які стосуються розвитку нашого міста. Це відкрита галерея «Просто неба», це креативний простір «Озерний вітер». Також би я просив вас голосувати за наш проект «Арка», який популяризує найдовший будинок Європи, який знаходиться саме в Луцьку. І ми будемо розмальовувати цей будинок та розповсюджувати інформацію про нього в інтернеті. Підтримуйте, власне, проекти, які вам сподобаються найбільше, і приймайте активну участь в житті міста.
Ведмежаток я взяла, посадила край стола, стала медом пригощати. Пригощайтесь, ведмежата, а ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. Не знаю, як ви, а я люблю мультики і дитячі вірші. Давайте зробимо добру справу, підтримаємо цю ініціативу, і хай у наших дітей буде хороше дитинство з якісними, хорошими мультиками.
Будь-який мультик починається з малюнку, а будь-який малюнок починається з фантазії. Мені здається, що мультики для дітей — це є найкращий спосіб розвити їхню фантазію на сьогоднішній день і взагалі коли-небудь придумане людство. А наші діти — це є ми у майбутньому, а хороші люди, вони потрібні завжди. Бо хороші люди — це є золото.
Щось я не то казав.